Який буде ефект на фронті від знищеного одного з найбільших арсеналів рашистської армії?
Идут тяжелые бои в районе Максимильяновки. Там а, как раз-таки это один из а, ключевых рубежей обороны, подготовленной а, для того, чтобы сдерживать наше наступление на Курахово.
Цей ефект уже видно. Наша розвідка знає, що з цього арсеналу залізницею, зокрема і через Білорусь, забезпечилось постачання боєприпасами угрупувань Курськ та Північ, які, власне, ведуть бойові дії і намагаються протидіяти операціям Збройних сил України у Курській області, а також на Харківщині. Так що в будь-якому разі можна зробити висновок, що ворог відчує суттєве обмеження в постачаннях цих категорій боєприпасів, які були підірвані. Це, власне, продовження історії, де знищуються російські склади. Буквально кілька днів тому були знищені два склади в Воронезькій області. А також було завдано удару по складу боєприпасів росіян поблизу Маріуполя. І там була використана крилата ракета «Нептун» українського виробництва із касетною бойовою частиною. Так що цей процес масштабується і з точки зору збільшення засобів ураження, і з точки зору кількості знищених ворожих арсеналів в глибині території Росії.
Пане Іване, перш ніж ми перейдемо до оцього формування цього пакету, знаєте, після сьогоднішнього ранку я подумала, що, може, Ллойд Остін був правий, коли казав про те, що та ви ж і самі все вже маєте, що ви від нас вимагаєте. Мова йде про те, що тепер кожен поважний українець, тим паче наш глядач, має віднайти на мапі Російської Федерації, поки існуючої в Тверській губернії чи області, таке собі місто Торопець, де сьогодні зафіксували навіть землетрус. І все через те, що там детонує неймовірно великий склад боєприпасів і ракет. Я бачила, пане Іване, що ваші колеги, воєнні експерти, вони кажуть, що сьогоднішня операція, оцей нальот безпілотників, він цілком ймовірно увійде прямо в підручники, та, як один із неймовірних результатів. Чому це так, як ви гадаєте?
Ох, так, ну давайте з якогось там кінця підемо і будемо цю тему об'їдати. Дивіться, по-перше, ну треба відзначити, що це зробила дійсно Україна, щоб не, не гадали, а хто ж це міг зробити. Це, звісно, зробили Сили оборони України, це була спільна операція Служби безпеки України, Головного управління розвідки та Сил спеціальних операцій. От вони на трьох зібралися, втрьох прикинули, що ж можна зробити, і а в цій операції залучили близько сотні безпілотників. Ми не знаємо, якого гатунку, як вони називалися. Ми не знаємо, чи всі вони були, скажімо так, заряджені, бо класична тактика, як з нашої сторони, так і з російської сторони, що частина безпілотників, як кажуть, йде порожняком, а решта йдуть вже заряджені, бо ну, порожняком, коли вони відволікають увагу ворожого П П О, вони відстрілюються, до залізяки просто немає чим стріляти далі.
Перечіпається у нас зв'язок, ну, сьогодні е, теж так відбувається, магнітні бурі, в тому числі можна з...
А це якось не за графіком, хочеться сказати, бо світло є, проблем немає.
Та
Давайте подзвонимо, що це за інтернет-провайдер, чому він нас, чи мобільний зв'язок, чому він нас е, підводить. Але, друзі, звісно, ми зараз повернемо і Івана Ступака.
перенаберемо його там.
Раптом ви пропустили, хоча не знаю, як це можна було е, зробити, але тим не менше, сьогодні, направду, був знищений дуже великий склад боєприпасів, там і іскандери були, і не тільки. Ну, принаймні на цьому складі вони, вони знаходились. І детонувало неймовірно, і, звісно, іронічно виглядало, як виходила місцева влада. В неї за спиною це було чутно, як детонує щось, а вони кажуть, що все контрольовано. Пане Іване, прошу, підхоплюйте.
То, мабуть, землетрус від цього, цього складу, він щось руйнує нам зв'язок. А, ну, я бачу, що ви вже там розказали про місцеву владу, як вона це все дуже красиво розповідала, що все збили, П П О відпрацювали, на задньому плані чутно повторна детонація. Я казав про те, що там землетрус дійсно був зафіксований в цій локації, два і вісім бали, це, ну, дуже непогано. І тут велике-велике питання, в принципі, а що ж це було? Ну, в принципі, для наших сил оборони це вже не питання, це для нас, для цивільних. Судячи з тих кадрів, які ми бачили, які є з цієї сторони, коли російські військові, вони там просто там з нецензурщиною, ну, звісно, там по-іншому не можна, вони тікають, то чутно, як наближається цей об'єкт, і це, ну, очевидь, це щось обладнане е, реактивним двигуном. Тобто не просто безпілотник, це там двохтактний двигун внутрішнього згорання, це щось реактивне. Ну і російська сторона вже робить такі інспірації, конспірологію про те, що спочатку Україна закидала безпілотником цим сміттям, да, забили російське П П О, а потім вже залетіли американські, британські, французькі ракети. Тобто ось така конспірологія зараз є. Але по великому рахунку, ще раз, ви правильно зазначили, мінус великий склад з іскандерами, з точка У, перепрошую, як вони називають, крапка У, немає вже, склад з кабами, які вони зараз вже не зможуть кидати по прифронтовій території та прикордонним містам, ну і певний склад з артилерійськими припасами. Наостанок скажу, в дві тисячі вісімнадцятому році, коли цей чудо-склад відкривався, коли його особисто відкривав генерал армії Дмитро Буд... здається, Буданов його прізвище, Булгаков, я перепрошую, чуть, чуть не сказав.
Бол... Булгаков, Булгаков, так.
І цей склад, до речі, обійшовся в сорок мільйонів американських доларів. Він тоді дуже зухвало сказав, що цей склад, він, на секундочку, може витримати будь-який удар крилатими ракетами, в тому числі і навіть удар ядерної зброї. Ну, як виявилося, що, можливо, окей, ядерною зброєю він може витримати, крилатих ракет може витримати, а безпілотниками, ну, судячи з усього, він не знає, як співпрацювати.
Ну, це е, саме тому я і знав прізвище е, цього військовослужбовця Еревського. Хотів поставити вам оце питання, спираючись на його такі оптимістичні коментарі та на церемонії відкриття. І це нагадує нам вікопомну фразу «аналогов нет». Навіть певне, що і в захисту ось цієї споруди воно вважалося так, що теж аналогов нет. Але дякувати силам оборони України, ми ці міфи еревські і пропагандистські, от такі от кліше розвінчуємо. І знову ж таки, слава Богу, ну стратегічне, дійсно, стратегічне значення. І тут же ж іміджеві втрати дуже високі в Ерефії, правда, коли от кажуть, що, значить, витримає, а по факту так. Хоча, знову ж таки, це, це не філософська отака от площина, коли ми кажемо про іміджеві втрати, здається, що їм же ж втрачати вже далі е, ні, не, немає що і немає куди. Але все ж таки, е, можна казати про іміджеві втрати на цьому фоні?
Ну, по-перше, іміджеве так, є, як не крути, коли кажуть там, ну, що їм втрачати, ну, завжди є дно, до якого можна дострибнути, постукати, і там вам, ну, відповідь ви отримаєте, можна ще далі ниряти. Але з іншої сторони, якщо мінус такий склад, то в російському бюджеті вже в Мінфіні, я впевнений, сидять відповідальні особи, які
Угу. Це друге, е, зараз спроба перечепити нам зв'язок з Іваном Ступаком, розумієш?
Знаєте, хотілося б сказати, може, пану Івану треба перейти на пейджер, але то небезпечно.
На пей, на пейджер, да. Дякуємо, до, дякуємо дуже. Ну, от такий сьогодні, от такий от сьогодні перечіпний зв'язок, але суть е, ми е, взяли, і спасибі вам е, велике за це. Це ми Івана Ступака дякуємо за те, що був з нами на прямому е, нашому зв'язку сьогодні. Зараз пауза.